У 2011 році комунальне підприємство «Гуртожиток» переживало найкращі часи. І саме тоді його керівником був призначений депутат Миколаївської міськради Олег Солтис для налагодження ефективної роботи, так би мовити, кризовий менеджер. Але за п'ять років його керівництва борги підприємства лише зросли на мільйони гривень. Прийомною наша просузна організація Сільний в місті за останні чотири місяці поступила чотири колективних заявлення. От жителей нашего города, это жители общежитий, которые стоят на данный момент на балансе коммунального предприятия Гуртожиток, руководителем которым является Олег Солтис. Основная проблема какая? Во-первых, люди недовольны качеством, качеством предоставляемых услуг. Люди не могут понять, на каком основании и как Солтис определяет, кому давать под приватизацию комнаты, кому не давать. Люди не понимают, куда идут деньги от аренды имущество, которое находится на балансе коммунального предприятия. Я могу вам зачитать просто одну фразу из заявления по проспекту Героя Сталинграда 4. То, что сказал Солти жителям, это полностью характеризует этот персонаж. У нормальных и успешных людей есть свои квартиры, а вы неудачники, довольствуйтесь тем, что вам дали, а будете умничать и этого лишим. Это он сказал на то, Коли люди обратілися з просьбою зробити хоча б косметичний ремонт в їх э, э, в, в общежитті. У помешканнях всього за декілька кварталів від проспекту Центральний десятки сімей Миколаївців у прямому сенсі слова животіють. Своє житло вони називають не інакше як бараки. Відсутність санітарних умов належної системи опалення, ремонту, хоча б косметичного, доводить людей до відчую. Говорять, за комунальні послуги та квартплату комунальному підприємству Гуртожиток, більшість платить справно. Але куди йдуть ці гроші, можуть лише здогадуватись. Все плохо, все. Бараки не роблять, в порядок, нічого, не виносяться мусор, нічого не робиться. А гроші такі деруться, за це сам за квартплату. Два рази он горіли наші квартири, Посмотрите на нашу проводку. Це наша така проводка. Но ми все самі ділимо собственними руками. Тобто з комунального суді платять, але самі всі Так, все, да, все самі, все от собираємося. Одна краску збиралися. Сейчас купили три банки краски. будемо самі краси. все самі гуртожиток ще на проспекті Героїв Сталінграду 4. І тут проблеми. Саме головне проблема є начислення. по свету и по воде на количество человек, проживающих, понимаете? Получается, с общего показания счетчиков в подвале берется показание и делится на количество человек. Это выходит, вот, например, я себе счетчик установила, ну, по воде. У меня 5 кубов в месяц, а мне начисляют 15 кубов, так, так как у меня 3 человека по общему счетчику. Але сплачені кошти за воду та електроенергію до постачальників послуг практично не надходили. Обурені мешканці гуртожитків, які обслуговує комунальне підприємство Гуртожиток, не один раз влаштовували пікетування та перекривали дороги міста. Коли, зокрема, Миколаїв Обленерго змушені були відключати будинки боржники від електропостачання. Зазначають, ситуацію аналізували. Більшість мешканців за електроенергію сплачує. кпгур КП тоже так не является одним из самых крупных потребителей по объему электроэнергии, которую он берет. Но среди всех должников нашей компании он занимает одно из лидирующих мест. У него только за активную электроэнергию 7 миллионов 250 тысяч долга на сегодняшний день. А этот долг возник, он еще тянется с, там, с 2011 года и раньше. А прирост, прирост задолженности только за 2016 год за активную электроэнергию составил 900 тысяч гривен. Это несмотря на то, что из всей этой задолженности 7 миллионов 250 тысяч гривен за активную электроэнергию 4 миллиона 770 тысяч уже вынесено решение суда на пользу нашей компании. Олег Солтис в усіх гріхах звинувачує лише керівництво. Міське. І минуле, і теперішнє. Мовляв, його змушували заключати завідомо збиткові угоди з підприємствами постачальниками послуг. Я лично, як депутат городського совіту, обращався до дійсному голові Мерікову Вадиму Івановичу, обращався тоді до гранатору Юрій Сайочу, щоб допомогти таких договорів комунальне підприємство не має. Є поставщик услуг. Пусть он выдает абонентские книжки, пусть люди ему напрямую оплачивают. Почему-то поставщики энергоносители не, не хотят ни обленерго, ни водоканал. Этого делать. Нам ну, пока не разрешают устанавливать счетчики. При... А в ЖЕКе ну, говорят, вот да. В общем, Жека водоканал, с водоканала в ЖЭК, и вот переки... да, переписка перекидывает туда-сюда нас, но в итоге, как бы, конечного результата никакого пока нету. И вот то после, стороны, да. -то то стороны, нету, да, то директора нету, то еще кого-то нету, то водоканале, то знаешь, ЖЭДы, да, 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 это а да, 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 добивается, не сторона да, добивается, не водоканал, ну ладно, водоканалу до этого ну, дела ну, нету, не а да? это нам да. надо, да. да, и мы надо, добиваемся. Мешканці гуртожитків, що на балансі комунального підприємства, стверджують, більшість з них сплачують не лише за світло, воду та тепло, за квадратні метри та комунальні послуги теж розраховуються. А от усі покращення і ремонти роблять за власний кошт. Ремонт як такових у нас щоб там міняли труби. Це все робимо ми самі. Все за свій своє це робиться. Самі міняємо стояки. туалеты, ванны, ну, души у нас. Все это сами делаем за свой счет. У нас в прошлом году, в мае месяце, была большая течь, э, текло прямо уже по стенам. До 6 да, до шестого этажа мы обратились в ЖЕК. Э, ЖЭК как бы сказал, что мы не можем выделить вам материал, потому что ни, э, у сюда, нас замороженные счета. Мы, мы как да. бы со своей стороны как жители, дабы не э, ну, предотвратить это все. Набраті всім, що ми готові купити матеріал, який там ну хоча б по мірі можливості. Виділили працівників, ми купили матеріал, кришу підлаталі. Рахунки комунального підприємства наразі арештовані, але ж мешканці будинків та гуртожитків сплачували квартплату. Також мали надходити кошти і за оренду приміщень, наголошую комунальної власності, де ці кошти поки що питання залишається відкритим. Щита були арештовані гроші взимались непосредственно наличкой и оплата и расчеты проводились тоже за наличку предприятия. Нарушение закона Украины по аренду государственного и коммунального имущества. В 2015 году было запрещено предприятию выступать арендодателем по имуществу, площадь которого свыше 200 метров. Тем не менее, договора не разрывались, проводились расчеты между коммунальным предприятием и арендателями имущества, опять же, за наличку. Множественные жалобы поступают по поводу того, что коммунальное майно, которое передано в управление КП Гур, тоже так разбазаривается и раздается в, в аренду по договорам условным таким символичным там за одну гривну или за бесценок вот э, по этому поводу был сделан мой запрос в кп тоже так с требованием предоставить э, копии информацию по поводу тех договоров которые заключены на аренду имущества которое было передано этому КП однако в ответ я получил э, Інформацію о том, що єдиний чоловік, видимо, який в КП гуртожиток користуватися ксероксом і знає, де лежать ці договора. Болі, Тому на даний момент предоставить договора невозможно. В одному з гуртожитків ми зафіксували на дверях вивізку партії, членом якої є Олег Солтис. Місцеві стверджують, що донедавна тут активно працювала партійна громадська приймальня, але у самому КП гуртожиток про це нічого ніби й не знають. Я 21 раз таке чую. Я могу задать вопрос своему, ну, девочке, которая этим занимается, где и когда я лично оппозиционного блока не видел. Можливо, и про то, что у цього ж гуртожитку спільний балкон приватизовано, те ж ніхто не знав. Не уважаю. Ну, если я з ним розмовлял, вот як усами розмовляю. Он сказав, що я вирішу вопрос, но Татьяна послала документи все ту Кто-то вышел вопросы, ну я не знаю, солдних или не солдец, Ну, я так понял, что кто-то, вы поняли, не, не поняли, но кто-то, наверное, деньги взял. Одним директор гуртожитку приватизувати приміщення дозволяв, у інших намагався відібрати. Ще у 2003 році Олександр орендував покинуте після пожежі приміщення комунальної власності, отримав усі дозвільні документи на його реконструкцію, на відновлення та ремонт вклав усі заощадження і відкрив кафетерій. Коли керівником комунального підприємства став Солтис, почались проблеми. Бумажка, що якоби я дожену з'явитися жек Солтісу там по поводу поміщення. Ну, я пришел поинтересоваться, в чем дело. Он мне начал говорить, что это помещение нужно перевести из коммунальной собственности к нам в, в гуртожиток. То есть, ну, я говорю, а на каком основании как? Ну вот, ну, сейчас все переводят. Я говорю, так у меня договор. Я сейчас там, подаю документы на приватизацию помещения. Он начал говорить, что никакого приватизации не будет, что это помещение приватизации не принадлежит. Оно должно быть. Там в кратчайше сроки передано гуртожитку, как бы. Иначе ми взагалі там этот, роз... Николаевская комунальна сосниця розірве с вами договор. Ви останетесь взагалі без поміщення. Ну, как би почав меня запугати. До речі, у 2007 році Олег Солтис став учасником гучного скандалу. Знімальна група першого національного проводила журналістське розслідування щодо продажу неповнолітнім алкогольних напоїв. Під час експерименту з'ясувалось. Кафе, у якому продавали оковити на повнолітнім, належало на той час бізнесмену Олегу Солтису. І тут появився герой нашого розказу Солтис Олег Петрович. Тогда ми його конечно, не знали. І тут же сходу почали му теж здавать. Ви хто? Я говорить, хозяин тут, начальник. І сама продавчиця это тоже к нему, Олег Петрович, вот тут люди спрашивают, как бы, ну, значить, раз она к нему обращается, він там не постоянный, не посторонний чоловік. Ну и он нам то же самое, в принципе, сказал, что всех не проверишь, паспорт не спросишь, на лбу не написано и т.д. И вообще, давайте сюда вашу кассету. Этого нельзя показывать. Ну я сказал, что я отказываюсь отдавать кассету, потому что кассета это казенная, я за нее отвечаю материально. Ну и началась возня, он начал выдирать камеру. В итоге он повалил меня, я оступился, там упал, он вырвал у меня эту камеру. І убежав. Далі було слідство та декілька судових засідань. У результаті суд Олега Солтиса амністував. У 2010 році він обирається до міськради. У 2012-му депутат Солтес спробував відкрити піцерію. У цьому ж приміщенні спалахнув скандал. Виявилось, Солтис власник частини корпусу Чорноморського державного університету. Ректор вишу Леонід Клименко зазначає, приміщення належить навчальному закладу, тобто державі. Отже, згідно закону об'єкти освіти та науки не підтримують підлягають приватизації. Але депутата це не бентежило. з вот, 2001 року ми ходимо по кругу, по різним судам, показуємо, що здання знаходиться у нас на балансі. Это помещение, а Солтис показывает, что он приобрел это помещение за адресом Володарского 1 с противоположной стороны улицы, а потом поменял адрес на Акима 2. А у нас есть справка из отдела архитектуры города, что Володарского 1 никогда не переименовывалось в Акима 2. То есть это явно идет какая-то подделка документов. И выкупил он тогда 270 метров, насколько я помню, а сегодня у него акт на владение уже на 500, больше 500. То есть как в нашем здании он смог увеличить площадь? Окрім всього, ще й членство в постійній депутатській комісії з питань комунальної власності міста відкривало перед Олегом Солтисом чимало нових можливостей. Ті заявлення, які поступали, несумнівно, від е, желаючих орендувати, це йому, щоб е, заключити договори на депутатській комісії, в яку входив состав Солтис і зараз входить, е, не розглядувалися. Или же отрицательные вот, таким образом блокировалась Щодо ефективності роботи кризового менеджера комунального підприємства Гуртожиток Олега Солтиса, за п'ять років підприємство провалилось у боргову прірву. На сьогодні самі комунальники констатують, борг підприємства складає 12 мільйонів гривень. У підприємстві був директор, да? всем известный депутат горсовета Олег Петрович Солтис. И контроль за работой предприятия в первую очередь был возложен на него. За 2013 год убытки составляли 1 миллион 231 тысячу гривен. В 2014 году Солтиса мобилизировали вооруженные силы Украины. Убытки уменьшились. Такні странно стали мільйон шістдесят восім тисяч, Почти на дісять тисяч уменшилося битка. Можливо, потрібна лише воля керівника, аби боргів не було. Коли Олег Солтис був мобілізований до лав Збройних сил України, підприємством тимчасово керував головний інженер. За електропостачання люди почали розраховуватись в Миколаїв обленерго індивідуально. При департаменті ЖКХ були зібрані всі представники всіх обіжиті і з ними. было договорено. Мы им дали доверенность и начали сбор с населения платежей за потребленную электроэнергию наличными. Мы делали начисления по бухгалтерии, мы выдавали ведомости старшим по общежитию. Эти старшие ходили по общежитию с нашей доверенностью, собирали деньги и сдавали их на счет энергосбыта. В 2015 году вернулся Олег Петрович из армии. И убытки увеличились в два с половиной раза и стали 2 миллиона 614 тысяч гривен. Ну, я, конечно, не имею права сейчас обвинять Олега Петровича в чем-то, поскольку это должны сделать компетентные органы после проведения проверки, там, как оно действительно было организовано работа в этом предприятии. Но цифры вещи прямые. По зарплате за должность 282 тысячи. По налогам за должность 1 881 000. Это я беру за, за, квартал, за первый квартал 2016 года, последние данные по социальным выплатам 233 000. И опять же берем. По состоянню на 1 января прошлого году обідки були менше, вірні задовжності було менше. Щодо самої участі в антитерористичної операції, Олег Солтис скромно мовчить. Де і з ким воював пліч опліч на камеру не говорить. Але знімальній групі програми «Ракурс» вдалось знайти тих, з ким теоретично Олег Солтис мав би знаходитись на передовій. Які задачі все таки були у Олега Солтиса, коли он був призван. Ну, как бы по негласной договоренности он, он должен был помогать 79-й бригаде в, в нахождении гуманитарных грузов и доставке их в безопасные точки, где их забирали бойцы и потом их перевозили по своим позициям. Но учитывая то, что он прекратил ездить до начала боевых действий, то, в принципе, это э, тяжело даже утверждать, что такое было. Ну да, он там ездил пару раз в зону Ато. Это максимум, чем он может похвастаться. Ніяких бойових дій там, ні на якої там лінії відділення огня він не було. Волонтери стверджують, нібито Олег Солтис таки отримав посвідчення учасника бойових дій. А тепер як учасника, то намагається ще отримати і земельну ділянку. Але це мають займатися компетентні органи. Тим більше, що поліція і прокуратура вже зацікавилась екс-керівником КП Гуртожиток. За заявами громадян. По про нібито неправомірні дії керівного складу комунального підприємства Гуртожиток інгульським відділом поліції розпочаті кримінальні провадження, передбачені статтями 364, зловживання владою і службовим становищем 367, службова недбалість та частиною першої статті 382 на виконання рішення суду. Наразі триває досудове розслідування провадження слідчого управління Національної поліції перебуває кримінальне провадження, розпочати за частиною 5 191 статті Кримінального кодексу України, санкція якої передбачає срок покарання до 12 років позбавлення волі. За вказано, у, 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 при розслідуванні вказаного кримінального провадження нами перевіряються, зокрема, Факти можливої розтрати та привласнення грошових коштів службовими особами комунального підприємства Гуртожиток. Окрім цього, і громадські активісти, і чиновники міськвиконкому сподіваються на якнайшвидше створення в мерії відділу внутрішнього аудиту, який регулярно перевірятиме роботу комунальних структур, щоб не допустити таких фінансових катаклізмів, що нині спіткали КП Гуртожиток та притягувати до відповідальності безгосподарних керівників.